Привіт! Мене звати Катерина. У цьому відео я хочу поділитись рекомендаціями після терапевтичного лікування зубів. Отож, для початку, щоб уникнути травми язика, губ та щік, після лікування раджу не приймати їжу до закінчення дії анестезії, після чого протягом п'яти днів обмежити дитину у вживанні твердих продуктів на ту сторону, де проводилось лікування. Варто зауважити, що лікування – це маніпуляція, яка складається з декількох етапів, включаючи використання ізолюючих матеріалів, котрі можуть частково пошкодити ясну, відновлення якої відбувається протягом п'яти днів. А для швидшого загоєння ясен варто місцево наносити гель Коросепт відновлюючий або Метрогіл Дента. Скористаюсь можливістю і вкотре нагадаю про регулярне чищення зубів м'якою щіткою. У разі виникнення додаткових запитань ви можете зв'язатися з нами у зручний для вас спосіб, адже ми завжди раді вам допомогти.